Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас вже шістнадцяте березня, весна, і я думаю, вже настав час поговорити про е, сезон двадцять п'ятого року. Тобто, від яких материнок ми будемо продавати е, бджолині матки, які материнки будуть е, тестуватися, і, звичайно ж, про ціни на бджолині матки, плідні, неплідні і бджолопакети. І спочатку, ніж я почну про це все розказувати, в нас невеличка реклама. Спочатку я розпочну з маточок, які будуть тестуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це <clears throat> декілька маточок Зінгер С шістдесят чотири, привезених в двадцять четвертому році з Німеччини від Яна Краутера. Маточки гарно перезимували, можна сказати так, за винятком однієї. В цьому році будуть зроблені тестові групи, будуть поставлені на пасіці і також будуть розіслані нашим замовникам-підписникам. Далі ще будуть тестуватися маточки штучного осеменіння, оператор Ліпатов Віталій Зінгер на Пішець і оператор Богдан Булюбаш також Зінгер на Пішець. Ці маточки будуть, теж будуть створені тестові групи. Далі, від яких же ж маточок ми будемо виводити в цьому сезоні бджолиних маток на продажу? Самим в нас рекордсменом по тривалості життя на пасіці, можна сказати так, з маточок штучного осеменіння і е, дочки, які показують досить гарні показники, є е, маточка штучного осеменіння е, двадцять першого року, Зінгер на Тройзик, оператор Ліпатов Віталій. Е, маточка, як не дивно, з осені показувала так собі червіння, можна сказати. Я думав, що в неї вже поміняють. Але маточка перезимувала, і перші прививки, скоріш за все, ми будемо робити від неї, щоб не втратити матеріал, так, так як матеріал досить непоганий.
Другою маточкою, від якої будемо виводити, це також маточка штучного осіменіння Зінгер на Тройзик опера... дві тисячі двадцять другого року, оператор Болюбаш Богдан. Теж непогано показують себе, сильні сім'ї, все, але в цієї маточки є один недолік, так якби трішки бджоли шуборсні, але вони гарні по медові. І третьою, з якої буде репродукція, це маточка двадцять третього року, привезена з Німеччини, зроблені з нею тестові групи в двадцять четвертому році і в двадцять третьому, гарно показує собі, себе по дочки, гарно показують по медові. Це Зінгер, як я вже сказав, в двадцять третьому році привезений з Німеччини. І так, по материнках, я думаю, розповів все. Далі підійшли до такого делікатного питання, як ціни на бджолопакети і бджолині матки. Я знаю, весь час ця тема визиває дуже багато сперечань і дуже багато коментарів, але все ж таки, як не є, як я вже казав, прийшов час озвучити ціни. І так, ціни на бджолопакети залишаються на рівні двадцять четвертого року. Тобто, бджолопакети кінець квітня, початок травня тисяча вісімсот гривень. Що включає в себе наш бджолопакет? Три рамки розплоду, кормова рамка і при необхідності струс ще бджоли до бджолопакету. Ціни на маточки. Далеко я не буду заходити, скажу за травень місяць, а там далі будемо бачити. На травень місяць ціни на плідні маточки вільного обльоту триста п'ятдесят гривень, на неплідні матки сто двадцять гривень, маточники сто гривень. Ось так, коротенько, що хотів розповісти, я все розповів. В кого виникнуть які запитання, пишіть в коментарях, а також можна поспілкуватися на цю тему в наших групах в Вайбері. Це група «Бджолярі і бджоли» і «Бджолині матки від Миколи». В останній групі можна побачити більше інформації по наших материнках. Можна побачити там паспорта, відгуки, що ми робимо, як ми робимо. Ссилочки на групи я оставлю відео під, в описі під відео. Заходьте, будемо спілкуватися, відповідати на запитання і все. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.